Світло є. Позаряджала всі, вірніше, поставила на зарядку всі свої тут гаджети і павербанк. Зараз грію сніданок красуні. Ідеш? І я її вже посмажила на мікрохвильовки, посушила м'ясо. Іди, ні, не м'ясо, спочатку оце. Давай. Давай, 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 давай. Ой, яка ж ти пані прям. Ти що, зарядку робиш? Давай, іди. Іди, це смачно. Так, у нас майже розтанув сніг. Зовсім. Вийду, подивлюся, мені треба петрушку там зірвати. Давай, їж. Їж, їж. Ну, і як же, як не подякуєш? Ой, Боже. Ага, хороша дівочка. Давай, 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 їж, їж, ой, їж. Я дістала рибку, розморожую. Що таке? Їж давай, а потім холодне їси, бо як світло виключають. Зараз вона розморозиться, я почищу, поріжу і посмажу. Ні, не знаю, може запечу, мені хочеться посмажити. І горішки в мене ще є. Ось. Я в серветочку виклала, це я поб'ю і винесу синичкам, бо вони там уже поїли. Ну, оце така моя сьогоднішня тут. Ага, давай їж. Та не неси на килим. Ох і чудо. Давай їж. І підемо на вулицю. Тільки ж ти ж там в грязюку не лізь. Десь там на стежечці сходи в туалет. Ну, вийду, зараз одягнуся, вийду на вулицю, як воно там. О, сірий прийшов. Привіт, сіренький. Привіт. Зараз тобі дам їсти. Фенді, тихо, тихо. Що ти? Давай, давай, іди їж. Іди, я тобі підогріла. Дивіться, у нас майже нема снігу. О, можна піти он салат зірвати і петрушечки. Що ти? Лапки в тебе грязні, да. Красунчик, іди їж, іди. Їсть, їсть. Та я одягнулась, хотіла виходить. А думаю, я поки вийду, а він піде, то я швиденько через вікно.
Їсть. Ой, яка ти молодчина, поїла. Ти що, поділилась своїм собачкою? Чи сама все поїла? Каже, дай, смачного дай. Ой, просе, просе, на, на. Полетіла. Зараз повернеться ще. Знає, що два кусочки даю. Ну що, ідеш чи ні? Каже, як там іти? Ага, біжить. На. От, молодчина. Ну, це все.
Вітерець на дворі. Так, що в мене тут у них? Поїли вони чи ні? Так, тут одні лишилися ті шкарлупки. Зараз насиплю. Набила, половину тих горішків набила. Хай їдять. Ух, вітер такий. І зараз сірий не доїв. Зараз гарбуз буде бігати, то доїсть. Поставлю тут. Так, не буду я, мабуть, салат. Днями ще буде тепло, потім зірву. А ось петрушечку можна зірвати. Яка вона не боїться морозів. Гарна. Це корисна петрушечка. Треба, може, і з Наташою поділитися. Наталя то так собі, а Наталя любить в страви класти, Наташа. Ну, о, та це вистачить. Помить тільки треба добре. Так, ну що тут? Нічого, все так. Як було, так і є. І оце в мене експеримент розмарин. Уже ж було і 14 градусів морозу. Він стоїть. Ну, не знаю, як буде далі. Я то взяла собі ті рослинки, поставила в стаканчик. Вони ще не пустили корінь. Ну, кущик такий шикарний. Це в мене експеримент. Не повторюйте, поки я його до кінця не випробую. І ось у мене є кучерява петрушечка, можна теж зірвати. Так.
О, краса серед зими в огороді. Так, ага, і витру я вікно, серветка є. І додому. Ну, тут, де найбільше снігу було, то ще кучугурки є. Невеличкі. Ну, тут у мене палички торчать, що я повтикала, а там деякі зникли, де, не знаю. Ну, там же вірьовочка була, могли і ворони витягти, подумали, що то їжа. Ну, а тут так вроді нічого. Тільки, знаєте, як не ніжно, не тепло. Вітер холодний такий, пронизуючий. Не погуляєш. Ну, я те, що хотіла, взяла, звір'йо нагодувала, свою нагодувала, ну, вона на вулицю щось не думає йти. Ну, а я пішла додому.
Так, і тепер треба приготувати собі сніданок. Запалюю я газ, ставлю сковороду. Віка казала, щоб я її викинула. Я ручку не прикрутила сюди. А сковорідкою ще користуюсь. А нову вже ж купили. Ну, це ж такий плюшкін, як Віка говорить. Що я хочу сьогодні собі приготувати? Це от такий кусочок масла і, ну, це таке, що захотілося. Зараз воно розтопиться. Сковорідка антипригарна, хоч вона вже й старенька, їй третій рік. Ну, от. Зараз я підсмажу хлібець. Це не дуже корисне. Ну, якось так, з двох боків. Ну, оце 25 грам отут. Навіть і не думаєш, дивіться, скільки. Так, треба взяти ще лопатку. Чи вилочку, можна вилочкою перевернути.
Так. Чуть-чуть. А відтіля хай більше присмажиться. І зараз я туди, де ж? А, ось. Вбиваю яйце, так, щоб воно там помістилося. Так. О, дивіться, яка буде краса, але треба прикрити. Це я присолюю, більше ніякі спеції не кладу. Треба прикрити кришечкою. Все, і хай смажиться. Вогонь зменшую. Здається, все. Так. Ой, беру тарілку, перекладаю так же. Газ виключаю. Ну і тепер дивіться, що в мене вийшло тут. Краса, петрушечка. І мені смачного.